Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду 10 день. Будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя. У цьому вірші Христос дає вказівку церкві в Смірні, що вони можуть зіткнутися з переслідуванням та стражданням через віру у Христа. Йому відомо, що диявол намагатиметься випробовувати їх, скуштувавши їх вірність шляхом кривавого переслідування чи ув'язнення. Христос закликає їх до відваги та вірності навіть до самої смерті. Христос обіцяє цій церкві, що якщо вони будуть вірні і витримають випробування, Він дарує їм вінець життя. Це означає, що ті, хто вірно переживе страждання та віддано служитиме Богу, навіть у найважчі часи, будуть увічнені та одержать вічне життя у Царстві Небесному. Отже, цей вірш спонукає вірян до мужності та стійкості віри, навіть у найтяжчі моменти, обіцяючи нагороду та вічне життя тим, хто відданий до кінця. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерти. У цьому вірші Христос закликає церкву слухати Його Слово через Святого Духа. Йдеться про те, що люди, які вірні Ісусу Христу, не підлягатимуть осуду другої смерті. Це означає, що вони отримують вічне спасіння від Бога. Таким чином, переможці, тобто ті, хто витерпить віру до кінця, не зазнають від Божого суду вічного засудження.